Оскера задавили, його можна понять, його стільки травили, все-таки пацана задавили, поэтому він проти власті зараз нічого не каже, на Майдан не виходить і навіть піддержує, ні, не так, і навіть проти цих антикорупційних державних органів. А може, даже Оскер продався. А по поводу того, що мене задавили, залякали, і я нічого не кажу проти власті, я на це можу відповісти одне тільки. По мені, що Зеленський, що Єрмак, що Стефанчук, що Порошенко, що Тимошенко, що Льоша Гончаренко, вся эта блядота пиздота, аби дав Бог, щоб виздохла за один день, ми б, мабуть, їх похоронили всіх навіть в одній ямі, в братській могилі. І навіть, мабуть, якусь плиту зверху поставили на всіх. Поэтому по мені хай вони всі здохнуть, хоч сьогодні і за один день. І желательно к вечору, щоб время на них не тратить. Це по поводу власті всієї. Зе, шобло і йобло для мене, як було суками продажними, антидержавними, антиукраїнськими, так і осталося. Йобані, зе, шобло продажне. Це по поводу того, що я не коментую власть. По поводу того, що я на Майдан не ходжу, я вийду обов'язково на Майдан, коли туди вийдуть люди за людей. За українців, яких тягають мордами по асфальту, яких уничтожають, істребляють, сажають. За цих я вийду людей. А за підарів, які сидять в кабінетах, мільйони гривень зарплати получають і розказують, що вони антикорупціонери, я за цих підарасів не хочу навіть лапті свої мочити. Тепер по поводу того, що МВС сказала, що не повернете незалежність антикорупційних органів, перестанемо вас фінансувати, допомагати, бо, значить, ви плануєте красти гроші. Тобто, по-вашому, значить, МВФ, по-перше, не дає, позичає гроші, нас просто, ну, на некоторое время перестануть втягувати в борги. Ладно. А, то есть до цього, виходить, ніхто в Україні нічого не крав. Я так правильно? Ну, правильно ж розумію? У нас же до цього існували антикорупційні органи, які ніхуя не робили, крім як получали зарплати, імітували оргазм в виді боротьби з корупцією з мерами, херами, яких потім все одно відпускали, ті браслети на ногах перегризали, тікали за кордон, судді потікали за кордон, ті под застави повиходили, а так антикорупційні наші оці їбучі органи НАБУ, САПУ, ЇБУ, всі маючи по мільйону гривень зарплату в місяць, воювали з корупцією. І у нас в Україні, а особливо за період війни, ніхто не зміг украсти ні одної копійки. Я правильно понимаю? Я правильно понимаю? Поэтому надо вернуть ці органи, щоб перестали опять красти, бо до цього ж не крали, а тепер почали красти. Он скільки вже днів крадуть подряд в Україні всі гроші. І щоб почали знову нам давати МВФ кредити. А то ще не всі страни третього міра, такі як Африка, способні нас сьогодні викупити з потрохами. Є ще пару стран, Гондурас, допустим, чуть-чуть ще нас зараз вгонять в долги, і тоді даже Гондурас нас може викупити з долгами. Може, я щось не так кажу? Я вважаю, що я прав 100%. Оце моя думка. І ще раз кажу, за шобло, хай би це, сука, передохло хоч сьогодні.